Привіт, любі малята! Сьогодні я хочу запросити вас у подорож до куточку природи. У мене є багато різноманітних квітів, які хочу вам показати. Дітки, подивіться, скільки тут різноманітних гарних квітів. Вони всі чудові. Це кімнатні рослини. Вони ростуть у приміщеннях, які прикрашають на протязі всього року. Кімнатні рослини відрізняються між собою. Вони бувають з великими листками, як фікус, а ще бувають широкими, а бувають з маленькими листочками та різнокольоровими. Це герань, дуже гарна квітка, її листочки маленькі, кругленькі, а квіти схожі на букетики. Вони можуть бути різного забарвлення. У кімнатних рослин також є корінь, який знаходиться під землею, у горщику. Герань має лікувальні властивості та лікує нас від застуди. А щоб квіти були гарними та квітучими, за ними потрібно доглядати, поливати, розпушувати землю, оприскувати, витирати з листочків пил. Дітки, є безліч кімнатних рослин. Подивіться на картинки, які вони всі гарні. Назви ще деяких квітів ви почуєте у відео та оберіть ту, яка вам сподобалася найбільше, і спробуйте її описати. Алоє вера, каланхоє, товстянка, або ще називають його грошовим деревом, сансевієрія або щучий язик.